Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Через цю призму Священного Писання спостерігається наука, яка зветься сотеріологія, наука про спасіння. В основі Христового вчення так само лежить спасіння. Кожна людина без виключення потребує спасіння. І коли ми запитуємо, від чого треба мені спастися? Хто повинен мене спасти? В який спосіб це має відбутися? Як алегорія, подія, яка насправді відбулася на Галілейському морі, описана та подана нам сьогодні церквою для розуміння, що то є спасіння. Господь піднявся, усамітнився на молитві, а учням повелів, щоб вони сідали в човен та переплили Галілейське море. І десь о четвертій сторожі, тобто вже під ранок, але коли на дворі ще темно, коли оце хвилююче море заставило апостолів не спати, але бути уважними, бути обережними, щоби не опинитися за бортом цього кораблика. Вони побачили, що по воді хтось іде. Знаючи, що в той час, коли є якийсь неспокій, коли хвилюється море, і коли вони, будучи всі професійними рибалками, знали, що якщо бачать якесь видіння, це означає, що їм кінець. І ось вони закричали: «Привид, мара!» Та у відповідь почули слова Христа, який сказав: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». І ось Петро каже: Господи, якщо це ти, дозволь мені піти по морю до тебе, так як ідеш ти. І Господь каже: йди. Петро, ступивши на воду, неначе на твердь, і йдучи по воді, подібно як Христос, вдивляючись в Христа, він йшов твердо йому назустріч. Але як тільки він відвернув свій погляд і подивився на вітер та хвилююче море, тут же почав тонути. І ось коли він почав тонути, він правильно відреагував. Він почав молити Господа, кажучи: Господи, спаси мене! І як тільки він промовив ці слова, тут же Господь простягнув свою руку та врятував потопаючого на морі Петра. І ось оце море, дорогі во Христі, є прообразом нашого земного життя. Кожен із нас перебуває у цій мандрівці і пливе до пристані, яка зветься спасіння. І дуже важливо є, щоб під час цієї подорожі наш погляд був завжди спрямований на Господа. Щоби будь-які проблеми, будь-які хвилюючі моменти у цьому земному житті не відвернули наш погляд від Господа. І щоб ми не почали тонути. І ось спасіння – це безплатний дар Бога всім тим, які вірують в Христа. Всім тим, які приймають Христа. Священне Писання каже нам, що Бог хоче, щоб усі люди спаслись і до пізнання істини прийшли. Але чи спасуться всі люди? Звісно, що ні. В Біблії написано, принаймні є п'ять категорій людей, які не унаслідують частку спасення. Зокрема, ми читаємо про це на сторінках Священного Писання. Перша категорія – це люди, сповнені гордості. Написано, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. В дослівному перекладі із грецької Бог бридиться гордими. Не просто противиться, воно противитися можна просто, ну, мати якийсь против. Бог бридиться гордими. Чому такими противними є люди, які сповнені оцієї гріховної такої пристрасті, яка зветься гординя? Саме тому, що один із ангелів, який був найсвітліший і звався Денниця, що означає ангел світла, у своїй гордині постав проти Бога. І за це був скинутий із неба. Гординя спонукає людину покладатися на самого себе, на свої фінанси, на свій розум, на свій інтелект. І нерідко можна почути, як людина каже, не маю на кого надіятися в цьому житті, окрім як на самого себе.
Протилежним до гріха гордині є чеснота смирення. Господь каже, що блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Що означає бути убогим духом? Це означає визнавати себе повністю залежним від Бога. Це означає визнавати себе недостойним перед Богом. Це означає визнавати, що без Тебе, Господи, я не можу в цьому житті нічого. І, власне, спасіння розпочинається від визнання нашої духовної вбогості та залежності від Бога. Друга категорія людей – це ті люди, які люблять світ, і всі блага світу більше за Бога. Каже нам Священне Писання, що дружба зі світом – це ворожнеча проти Бога. І тому ті, хто живе для задоволення своїх плотських пристрастей, хто шукає комфорту і багатства, та при тому не дбає про спасіння своєї душі, власне, належить до тієї категорії, яка любить більше світ та все те, що пропагує світ, але не Бога. Третя категорія – це ті, які не вірують в Ісуса Христа. Написано у Священному Писанні, що для нашого спасіння дуже важливим є повірити в Христа і прийняти Христа. Зокрема, євангелист Іоанн в перших трьох розділах дуже чітко акцентує увагу на тому, наскільки важливо є повірити в Христа. І каже, що ті, хто повірили в Нього, хто вірує в Нього, життя вічне, той має. А хто не повірив у Нього, той уже осудженим є. А в посланні до євреїв апостол Павло каже, без віри догодити Богові не можна. І кожен, хто приходить до Нього, мусить вірувати, що Він є. Слідуюча категорія людей – це ті люди, хто перебуває в неправдивій, такій лживій релігійності. Коли людина зовні показує себе віруючу, але насправді не працює сама над собою, над своїм власним станом душі, не дбає про те, щоб розбудити в своєму серці жаль за гріхи, не бореться із своїми пристрастями, своїми пороками, але зовні показує себе віруючою, показує себе, що нібито вірить у Бога, має якісь зовнішні ознаки того, та внутрі нічого Божого немає. І тому Господь каже, оці люди устами шанують мене, а серце їхнє далеким є від мене. І Господь каже в бесіді з фарисеями, що ви насправді є як гроби побілені, що Виглядаєте красивими, а всередині повні трупних кісток. І так нерідко, нерідко буває в житті християнина, коли християнин намагається перед людьми показати себе віруючим, перед людьми показати себе праведником, але насправді перед Богом є огидним і гріховним. Тому бережи Господи нас від цього лицемір'я. Це коли віра на показ. Це коли людина демонструє свої, свої почуття віри, але насправді їх немає. І п'ята категорія – це ті, хто не кається. Ви знаєте, що перша проповідь Господа Ісуса Христа в Капернаумі була «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Наскільки важливим є покаяння в житті християнина, про це ми читаємо неодноразово на сторінках Священного Писання. І тільки та людина, яка не просто сповідається, тобто визнає свої гріхи, а та, яка щиро кається, а покаяння – це є цілковита переміна, переміна своїх думок, переміна своїх поглядів, переміна своїх почуттів. І коли людина йде до цієї переміни, коли людина хоче зміни в своєму житті, і, власне, відбувається оця переміна за допомогою Слова Божого, тоді людина на правильній дорозі. А в іншому випадку Господь каже, якщо не покаєтеся, то всі загинете. Наскільки важливо є покаяння, оця цілковита переміна в житті кожного із нас. І ось, дорогі во Христі, ми собі можемо проаналізувати з вище почутого своє земне життя. До якої категорії ми належимо чи не належимо до жодної із вище сказаних. Але дуже важливо є у цьому земному житті пам'ятати, наскільки важливо є триматися за руку Христа. І навіть коли десь у нашому серці закрадається якась самовпевненість, то тоді ми повинні згадати слова Священного Писання, що хто думає, що хто щось знає, то нічого не знає навіть те, що треба знати. Але тим, хто любить Бога, Бог відкриває себе. Бог дарує знання, Бог дарує мудрість. Тому не самовпевненість повинна бути, але наше бажання і стремління унаслідувати спасіння, яке Господь дарує тим, які люблять.
Його. І ось, власне, ми чуємо в сьогоднішньому євангельському читанні, другому, яке читалося сьогодні, де Господь у зверненні до своїх апостолів каже: ви світло для світу. І отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого на небі. Наскільки важливо є в цьому земному житті перебувати у тому стані, що називається світло. Господь кличе нас із темряви до світла. Господь хоче, щоб кожен із нас перебував на території світла, бо, власне, оця територія світла – це є територія Бога. І тільки тоді, коли нам подобається темрява, коли ми відходимо із світла у темряву, ми втрачаємо спасіння. Тому Господь зробив все для того, щоб ми унаслідували частку спасення. Але для того, щоб унаслідувати цю частку, ми повинні провадити духовну боротьбу, бо Господь каже, що той, хто буде провадити цю боротьбу і перемагати, той зодягнеться в білу одежу. Той буде названий переможцем і унаслідує все. Господь направду дарує все тим, хто провадить цю духовну боротьбу. Тому сподоби, Господи, щоби і ми змогли гідно пройти дорогу цього земного життя, і щоб в цьому хвилюючому морі не потонули, але, тримаючись за руку Христа, отримали спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.